З настанням теплих днів ми дедалі більше любимо проводити час на свіжому повітрі, проте не варто забувати, що в період з травня по червень та серпня по вересень існує така небезпека, як укус кліща. Кліщі – це маленькі, але потенційно небезпечні паразити, які можуть стати причиною серйозних захворювань.
Незалежно від того, скільки кліщ знаходиться на тілі людини, від декількох хвилин до декількох днів, можна захворіти на кліщовий енцефаліт. Хвороба, яка вражає нервову систему, хвороба, яка практично невиліковна, яка призводить до інвалідності, до паралічів, нерухомості, навіть до летального ісходу. Про неї, можливо, чули. А от хвороба Лайма, вона ще називається кліщовий бореліоз.
Як зазначає лікарка, кожен десятий кліщ має у своєму організмі бактерію роду борелія, яка і є збудником хвороби Лайма. Первинними симптомами цієї хвороби є гарячка, головний біль, сильна втома та часто еритема, характерна червона пляма в місці укусу. Іншими проявами хвороби Лайма можуть бути біль у суглобах, серці чи частковий параліч обличчя або шиї.
Кінцівки, які знаходяться в ділянці голови кліща, так само, до речі, як і у павука, називаються хеліцерами. І вони виконують роль таких щелеп. Так от оці хеліцери проколюють шкіру. Далі є хоботок, який видовжений і який має зубчики. Хоботок проникає всередину, завдячуючи цим зубчикам, навіть якщо судини глибоко розташовані, кліщ має змогу витягувати, висмоктувати кров.
Щоб берегти себе від укусу кліща, варто носити переважно світлий та закритий одяг, аби паразит не зміг дібратися до шкіри та уразити її, а також мати при собі репеленти – хімічні препарати, призначені для захисту від кліщів, зазначає фахівчиня. Крім того, оглядайте своє тіло після прогулянки, аби вчасно виявити паразита та не дати йому досягти бажаного.
Прогулянки – це добре, але обов'язково не нехтувати власною небезпекою, берегти власне здоров'я, а саме зробити профілактичні заходи для того, щоб ми не були вражені оцими кліщами, оцими збудниками, без яких нікуди, які є частиною природи, які є частиною нашого макроміру, в якому ми існуємо.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.